Цього тижня військова прокуратура натякнула, що винними в Іловайській трагедії можуть зробити один конкретний підрозділ – батальйон «Прикарпаття». Мовляв, вони пішли разом зі зброєю зі своїх позицій, не відійшли на кілометр і знову окопалися, а просто сіли і поїхали. Було три накази, зокрема один письмовий, але практично жоден не подіяв, кажуть прокурори. Бійці відповідають, їх просто покинули, їм було важко. Але військовим кадровим підрозділам також важко, але вони ж не біжуть. А з іншого боку, чому прокуратура нічого не сказала про те, хто так організував позиції, що фактично доля всього угрупування українських військ залежала від одного підрозділу, слабкого зброєю і виходить духом? Дуже важливо зрозуміти, що таке, що вважати дезертирством, а що таким не є, і чому військова прокуратура згадала про один фактор трагедії і чомусь мовчить про інші.
Саме сумне, це може бути е, темою для окремої прес-конференції з розбиранням причин і мотивів, це дезертирство, стаття чотириста восьма Кримінального кодексу України. двісті двадцять два провадження відносно трьох тисяч сімдесяти восьми військовослужбовців.
Це була гучна справа, яку в деталях смакувала російська преса. Чотири десятки військових п'ятдесят першої механізованої бригади двадцять п'ятого липня вступили на територію Федерації. Вступили після важких тижнів оборони кордону у так званому Південному котлі. Далі історія різниця. Прокурори твердять, бійці перетнули кордон і здалися в полон. Військові кажуть, їх захопили бойовики і вивезли в Росію, звідки потім передали Україні. Істину суди ще не з'ясували, хоча засідають з серпня. Більшість звинувачених відпустили на поруки. Бригаду розформували. Дезертирство, тобто самовільне залишення військової частини або місця служби з метою ухиляння від військової служби, карається позбавленням волі на срок від двох до п'яти років, каже стаття чотириста восьма Кримінального кодексу України. За дезертирство зі зброєю або за попередньою змовою групи осіб можна сісти за ґрати вже на термін від п'яти до десяти років. А якщо все це має місце в умовах воєнного стану або в бойовій обстановці, срок покарання може сягнути дванадцяти років. Їх відіслали на підмогу добровольчим батальйонам під Іловайськ, але двадцять восьмого серпня без дозволу та попередження військові покинули свої позиції, оголивши тили. Дорогою їх двічі намагалися зупинити – марно. Вдома Прикарпаття зустрічали як героїв.
Не пускали нас. Хотів назад повертати.
У вересні їхнього командира арештували та за кілька днів відпустили під заставу. Нині батальйон під особливою увагою військової прокуратури. Для неї Прикарпаття – першопричина Іловайської трагедії.
Самовольное оставление позиций всегда в большинстве своих случаев приводит к тяжелым последствиям в военном отношении, это однозначно. Тем более в условиях реальных боевых действий.
Чому не говорять, що перед тим, як вони пішли, пішли е, три батальйони, пішла командування групи Д, відти вийшла. Всі вийшли, їх лишили на місці. Тобто, якщо би командир батальйону зробив, що він лишив цю команду на місці і прийшлося би привезти чотириста цих двадцять чоловік у мішках, то це би було нормально.
Він прямує до нас із засідання парламентської Т С К по трагедії в Іловайську. Вину батальйону «Прикарпаття» журналіст Юрій Бутусов не заперечує. Каже, судити потрібно, але не тільки їх.
Суд нужен для того, чтобы просто дать юридическую квалификацию и разобраться, в каких условиях они выполняли боевую задачу, какие приказы им давали, давал и кто. И тогда нужно привлечь к ответственности не только батальон Прикарпатье, но и руководство, и военное командование.
Дезертирство – це не лише чотириста восьма стаття Кримінального кодексу, кажуть експерти. Це ще й військкомати з корупціонерами на чолі, командири, які відправляють на фронт голих, босих і непідготовлених бійців, та генерали, які віддають вбивчі для рядових накази. Мінімізувати ж втечу солдат з поля бою, запевняють, не так вже й складно.
Во-первых, он должен быть обут, одет, накормлен, вооружен соответствующим образом и понимать, что его оружие эффективно. Он должен быть уверен в своем командовании. То есть он должен понимать, что э, командование поступает грамотно, адекватно.
В спецбатальйонах та підрозділах Міністерства внутрішніх справ, які брали участь у штурмових операціях, дезертирів нема.
Радник Авакова батальйонами пишається. Експерти кажуть, питання не в міністерствах, а в масштабах та підходах. В М В С специ та добровольці, які знають, куди йдуть. В армії тисячі мобілізованих і не завжди мотивованих людей з військовим вишколом терміном у місяць і дуже поверховим спрацюванням між собою. За таких обставин три тисячі дезертирів, причому в умовах реальної війни відсоток зовсім невеликий.
В стране, где не было двадцать три года, не велось никакой подготовки к войне, где были полностью разрушены силовые структуры, где были уничтожены даже военкоматы, как система мобилизационная. Всего лишь три тысячи нашлось тех, кто посчитал нужным уклониться, говорит о том, что нас, наоборот, в этих тяжелейших условиях а, украинцы проявили очень высокий, может быть, даже небывало высокий уровень сознательности а, и уважение к своей стране и государству.
Ольга Калиновська, Микола Лебедєв. Час підсумки.